Слава Україні! Вітаю всіх! Нова Ньюз, головні новини. Підписуйтеся на канал та ставте лайки, це дуже допомагає у просуванні відео. Щойно президент США Джо Байден оголосив про новий пакет військової допомоги для України. Йдеться про 31 важкий танк «Абрамс». Нагадаємо, що ці танки вважаються одними з найкращих танків у світі. Також Сполучені Штати наголосили про готовність проведення навчань українських військових на цих танках. Вони можуть початися вже найближчим часом. США будуть завжди підтримувати Україну, не дивлячись на будь-які надії Путіна, наша допомога не закінчиться. Європа і США залишаються єдиними у своїй думці, а Україна залишається найбільшим борцем за демократію у світі, заявив президент США під час засідання. Тож, підбиваючи підсумки, Україна отримає величезну кількість танків від держав-союзників. Якщо точніше, серед танків «Леопард» Німеччина готова надати 14 танків, Польща також 14 машин, Нідерланди 18, Португалія 4, Іспанія планує надати 53 «Леопарди» Україні, Швеція може відправити близько 122 танків «Штрицван», точна кількість поки що невідома, і США 31 танк «Абрамс». А Норвегія і Фінляндія виразили готовність надання танків, але поки що не оголосили їх кількість. Підбиваючи підсумки, ми отримуємо мінімальну кількість танків у кількості 256 штук від держав-партнерів, не враховуючи приблизні дані надання танків Норвегії та Фінляндії. Дякуємо за увагу! Підписуйтеся на канал, щоб завжди бути в курсі усіх новин.